У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому українці вкотре переконалися, російська демократія закінчується на українському питанні. І не лише на українському. Російські імперські кола починають ДНРити колишні радянські республіки. Створені Росією гарячі точки з'являються у Молдові та Грузії, Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія. Технологія створення гарячих точок банальна, так зване дзеркало. Мовляв, вам, колишнім республікам Радянського Союзу, можна було проголошувати незалежність, то чому не можна вашим частинам? Тодішній віце-президент Р Ф Олександр Руцькой навіть не збирався приховувати російського сліду у подіях на Кавказі. Він особисто дав наказ військового втручання у події в Грузії.
Надо дать основательно по харе, а потом пригласить подписать договор о прекращении вот этого всего.
Екс-віце-президент Р Ф Олександр Руцькой наполовину українець. При цьому він запеклий російський шовініст.
Когда возникает национальная тема, я всегда говорю, а кто я, если у меня мама украинка, а отец русский? Поэтому какая разница?
Це Ігор Мазур на псевдо Тополя, ветеран російсько-української війни. Молодим хлопцем брав участь у війні російсько-грузинській у Абхазії.
Там ми знали однозначно, що з того боку москалі, тому що е, уже на той час ми знали, що російський флот обстрілює Сухумі. Е, наш товариш, ми вже знали Гію Гонгадзе, який був журналістом і українським, і грузинським, і е, знали, що він був тоді поранений в тих боях. І ясно, що ми розуміли, що там лінія фронту за Україну, тому що імперія буде йти далі. Якщо, якщо б вони тоді вирішили всі питання з Грузією, вони б далі пішли на Україну.
Сценарій, подібний до абхазького і осетинського, Росія тоді намагалася провернути і в Україні, в Криму. У квітні дев'яносто другого парламент Ерефії висловлює територіальні претензії на півострів.
Верховный Совет России постановил и отменить хрущевские волюнтаристские решения о передаче Крыма.
До Криму прибуває уже згадуваний віце-президент Р Ф Олександр Руцькой. Заявляє, Крим російський. У травні Верховна Рада Кримської автономії проголошує незалежність півострова і референдум на підтримку такого кроку. Усе це на фоні українсько-російського конфлікту за Чорноморський флот. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна оголосила, що уся армія на її території стає українською, включно з Чорноморським флотом. Росія спочатку не заперечує, проте на початку дев'яностого різко змінює риторику.
Российский Черноморский флот был, есть и будет.
п'ятого квітня дев'яносто другого президент України Леонід Кравчук підписує указ про підпорядкування Чорноморського флоту Україні. За два дні російський керманич Єльцин видає свій указ про російський Ч Ф. Згодом обоє відкликають свої рішення і домовляються ділити флот.
Історія не знає умовного способу. Що було би, якби українська влада тоді діяла рішучіше та агресивніше, можна тільки здогадуватись. У реальності ту першу російсько-українську війну за флот ми програли. Але були й переможні сторінки. У липні дев'яносто другого на одному з суден Чорноморського флоту вперше замайорів український прапор. Капітан сторожового корабля С К Р сто дванадцять Сергій Настенко підняв синьо-жовте знамено і дав команду вийти з Криму та попрямувати до Одеси. Командування Ч Ф кинуло навздогін кілька кораблів і авіацію, скомандувавши повернути судно-утікач за будь-яку ціну. Де-факто російські кораблі відкрили по українському вогонь і спробували його протаранити.
Я вызвал БТРы морской пехоты в Севастополь. Они также пришли и в Евпаторию, и в Симферополь там. Морская пехота. Они оградили полностью базу Донузлав. То есть я все сделал по-взрослому.
Однак С К Р сто дванадцять за підтримки української авіації та прикордонних катерів таки зумів прорватися до Одеси. До інших фронтів гібридної війни Росія підключила інформаційний. З екранів телевізора лунають міфи про те, що Крим, мовляв, завжди був російським, а Україні передавався якось не так, п'яним Хрущовим.
Крым передавался из эр эс эф эс эр Украинской ССР по капризу. Да, и после передачи Крыма Севастополь не становился украинским городом, у него был статус союзного подчинения.
А російський журналіст Леонід Парфьонов збрехав двічі. Рішення про передачу Криму керівництво С Р С Р ухвалювало колегіально і в основному з економічних міркувань. Севастополь так само був переданий Україні і був містом республіканського підпорядкування, тобто керувався не з Москви, а з Києва.
В Севастополе никто не хочет и не намерен ни с кем воевать. Однако люди больше не собираются терпеть бесцеремонности и грубости украинских ультранационалистических организаций, лозунг которых сейчас звучит так: «Севастополь будет украинским или безлюдным».
Кримська криза розтягнеться на багато років. Тоді, у дев'яносто другому, опозиціонер В'ячеслав Чорновіл закликав вирішити її у простий спосіб – скасувати надану під тиском Москви автономію Криму і перетворити її з територіальної на національну кримсько-татарського народу.
Конечно, помогли эр дэ ка и многомиллионные инъекции извне, и преступное попустительство правительства Украины, некоторые структуры которого, в частности милиция и эс бэ у, прямо или косвенно поддержали в Крыму антигосударственные силы.
До Чорновола тоді не прислухалися, на жаль.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Росія таки дотисла Україну в питаннях поділу Чорноморського флоту. Лише вісімнадцять відсотків кораблів передаються Україні, решту забирає Росія. Нам дістається металобрухт. Зокрема, один несправний підводний човен «Запоріжжя».
Запоріжжя вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків.
Крім того, російський флот нікуди не збирається із Севастополя. Судна Ч Ф займають усі центральні бухти. Українські кораблі змушені тулитися на околицях. Все це у великих угодах між Україною та Р Ф.
Слишком горячие головы обе стороны границы пытаются использовать в качестве яблока раздора и Севастополь. Вступил в силу широкомасштабный договор между двумя странами. Есть соглашение по Черноморскому флоту.
У дев'яносто сьомому Україна та Росія підписують договір про дружбу та про Чорноморський флот. Відповідно до угод, російські війська залишаються на українській території до дві тисячі сімнадцятого року. Такий собі легалізований троянський кінь.
Камеру бери, блядь.